Зараз я навчу вас, як побудувати бісектрису, коли у вас немає циркуля, але є лінійка. Для цього ми беремо будь-яку лінійку, в мене ось така, і прикладаємо її однією стороною на сторону кута. Ось отак, подивіться. Про іншій стороні легенько провожу пряму. Тепер роблю так само з іншою стороною кута. Прикладаю однією стороною лінійку на іншу сторону кута. І знову легенько провожу пряму. У мене вийшла точка на перетині цих прямих, які я побудувала. Тепер через цю точку з вершини кута побудую промінь. Ось так можна побудувати бісектрису кута.